Микола Сом. Перший ранок війни. Того ранку сонце не зійшло, бо куди ж йому сходити, як неба не стало. На всю землю, на моє село, київське небо впало. Впало і забилось об дитячий крик. Сняться сни мені воєнні, з року в рік, з року в рік. Перше видиво дитяче з-під худенької руки. Лізуть в очі, лізуть в очі велетенські павуки, зловорожі літаки. Світе мій, кровавий, чорний, відпусти мене, пусти. Де було учора небо, там хрести, хрести, хрести. Київ бомбили, бомбили моє село, що повернулось до нині столиці. Гуло, гуготіло і знову гуло, і хвиля висока росла із криниці. Без обяви заяв я війну зустрічав, так здригалася наша хата, що із теплих кубелиць на призьбу зі стріх падали горобенята. Я ж дитина, я пташина, неоперне пташеня. На війні, де кров і сльози, я із першого дня, я із першого дня до останнього дня.